Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку нас вони живуть.
Доброго здоров'ячка, друзі! Тільки сонечко зійшло, промінь глянув у вікно. До віконця підійди, у віконце зазирни. Добрий ранок, добрий день, доброго настрою усім нам на весь день. Ви, дітки, вже знавці світу емоцій. Я знаю, знаю, то я вас запрошую помандрувати в світ емоцій і дещо новеньке пізнати. То йдемо.
Привіт, друзі! А ви не задумувались, хто відповідає за нашу поведінку? Знайомтесь, це ваші емоції. Коли все у вас вдається, то з'являється радість. Повна нескінченної енергії, вона дарує посмішки і сміх. Ай, що говорити, розважаємось. Нема слів, одні веселі емоції. Ледь щось не так, гнів і злість тут як тут. Він завжди готовий нагадати про те, хто господар вдома, але з ним треба бути обережним, бо інакше він не контролює себе. Перед обличчям небезпеки за справу береться страх. Маючи блискавичну реакцію, страх швидко оцінить обставини і прийде на допомогу. У нього свої методи, все під контролем. Як багато у світі є неприємного. На це існує огида, обдарована тонким смаком і незвичайним відчуттям. Огида завжди... Е, ой, вибачте, нема слів.
В житті бувають злети і падіння, останні можуть викликати сум. Неймовірно вразливий, чутливий. Але як швидко сум приходить, так швидко й піде, адже сумувати радість не дає. А зараз перевіримо, якими ви були уважними. Отже, увага на екран. Обирайте правильний смайл відповідно до емоції. Молодці! Гарно попрацювали, емоції всі відгадали.
Людина складає свою злість у свою кастрюльку і замість того, щоб розповісти про те, що злить, ображає, і вирішити цю проблему і жити в спокої і радості. Ось опиняється образа і злість у цій кастрюльці і вариться, доводячи людину до суму, образи і злості. І коли кастрюлька наповнюється, то достатньо останньої краплі, щоб вибухнути і витікти усьому, що вариться, на оточуючих. Що ж робити, коли вас усе злить? Запам'ятовуйте. Можна прокричати у чашку, кидати в стінку будь-який м'яч.
Побити кулаками подушку, рвати папір на шматки, попрацювати руками з пластиліном, попити водички, намалювати свій настрій у вигляді каракуль. Кожен з нас, дитина чи дорослий, можуть відчувати негативні емоції. Сум, злість, образу, огиду. Це емоції, які живуть в нас в людях, і це нормально. Але ми можемо не тримати їх собі, а їх можемо позбутись. Для цього нам потрібно поставити ручку в долоньку коло грудей і робити короткий вдих носиком і дуже довгий видих ротиком, щоб позбутись негативної емоції. То якщо в нас якась злість, огида або образа, то ми вдихаємо короткий вдих носиком і довгий видих ротиком. Короткий вдих носиком. Повторюємо, поки не відчуємо спокій всередині. То відчули спокій, то ви перемогли негативні емоції. Дуже добре. А тепер прийшла пора трохи відпочити. Я вас хочу, дітвора, до руханки запросити.
В лісі на галявині музика гуде, в лісі на галявині руханка іде, в лісі на галявині тупає ведмідь, і звірят запрошує, руханку робіть. Гу-гу, туп-туп-туп, гу-гу-гу, гуп-гуп-гуп, гу-гу-гу, бум-бум-бум, гу-гу-гу, брум-брум-брум, гу-гу-гу, туп-туп-туп, гу-гу-гу, гуп-гуп-гуп, гу-гу-гу, бум-бум-бум, гу-гу-гу, брум-брум-брум,
І як вам, дітки, мандрувати в світі емоцій? Ви такі молодці! Ви згадали, що за поведінку відповідають наші емоції. Впізнали емоції, навчились, яким чином позбуватись негативних емоцій, а ще ви весело рухались. Тож, молодці, до побачення, до слідучої зустрічі!